Привіт, друзі! Ви на каналі ЕкоВолинь. І сьогодні в нас в гостях маленький ненажера Кріт.
Привіт-привіт! Дякую, що запросили мене. Це є унікальна можливість розказати про своє життя та життя моїх родичів. Нас живе в Україні дуже-дуже багато. Хіба що не любимо сухий степ і поки що нас немає в Криму. А так ми живемо всюди. Про нас кажуть, що ми хижаки, і це правда. Ми шукаємо місця, де живе дуже багато черв'яків та личинок хруща. Це наша смачненька їжа на кожен день.
Пане Кріт, а скажіть, будь ласка, чому ви риєте нори під моєю лохиною? І через це вона інколи в'яне, а може навіть і пропасти?
Ну, риємо нори ми не для того, щоб знищити лохину. Вона нам не цікава. І коренева система в неї не смачна, тому що рослинної їжі ми взагалі ніколи-ніколи не вживаємо. А риємо нори, тому що чуємо здалека, що під вашою лохиною завелися хижаки, яких звати личинки хруща. І ми хочемо їх їсти, бо вони смачні. Але, щоб ви знали, гомосапіенси, личинки хруща їдять лохину, і це через них вона в'яне, а інколи й пропадає. А ми просто рятуємо ваші плантації, вашу городину, ваші сади. Почуйте нас на кінець!
То ви хочете сказати, що ви рятуєте мою лохину?
Ну, а як по-іншому? Ми стараємося день і ніч, риємо нори, з'їдаємо всі личинки хруща, хочемо їх знищити повністю, а ви нам заважаєте. То якоїсь солярки нальєте в нори, то топите нас водою, то якусь вонючу сільотку пхаєте, все, аби тільки хрущі з'їдали вашу лохину. Ну хіба так можна? Так робити не можна. Слухайте розумних кротів, і вони спасуть вашу лохину. Ось так.
Любий кротику, а тепер розкажи мені, будь ласка, от ти нарив нір дуже багато, з'їв всі личинки хруща і пішов собі далі. А мені що з тими норами робити? Адже лохина пересихає корінь.
Тут рішення дуже просте. Пройдись по своїх грядках, позатопкуй мої нори, попідливай рослинки. На другий день ще раз пройди, ще раз полий. Якщо потрібно, ще раз і ще раз. Нічого страшного, рослинки виживуть, адже уже немає того страшного хруща, який з'їдав їхню кореневу систему. І будеш мати гарні, щедрі, а головне органічні врожаї для себе та своїх діток. Адже ти любиш це говорити на своєму каналі, правда ж?
Любі друзі, якщо ми переконали хоча б одну людину в тому, що кріт – це наш друг і не потрібно його гнати з наших садів та городів, то ми не даремно зняли це відео. Ставте лайки, а також коментарі. Плюс, якщо переконали, і мінус, якщо ви з нами не погоджуєтесь. І чому? Ваша ЕкоВолинь. Пока!
Ваша ЕкоВолинь. Пока!